А, Мене звати Олександра. Я сама проживаю в Херсонській області, але в воєнний час е, була переміщена і майже два роки вже проживаю в Польщі. А, За цей період мені потрібна була послуга, ну, були проблеми із верхньою щелепою, дуже багато було коронок металокерамічних поставлено. І е, ну, пішов запальний процес і, ну, з'явилась велика проблема. Послуга ця в Польщі мені була недоступна по грошам, і Польща підтримує, але таку послугу не надає безкоштовно українцям або по якійсь доступній ціні. Ну і постав такий вибір, е, що треба приїхати на Україну і а, ну, зробити лад е, зі своїми зубами. А, В інтернеті я списалася із Dental Center, е, центром Ліпінських. Е, Андрій Миколайович е, пішов на зустріч, передзвонив, пояснив е, ситуацію і запросив. І ось я тут в Києві. А, Вчора мені було видалено шість зубів, е, поставлено п'ять імплантів, і е, ну, сам- сама підготовка до цієї процедури була тиждень. І, ну, як ви бачите, на сьогоднішній день е, ну, все пройшло дуже чудово. Е, Видалення проходило у сні. Е, Я прямо не, не замітила цього страшного процесу. Для мене завжди це був страшний процес такий. А, Все пройшло просто чудово. Сьогодні я з'явилася на огляд лікаря і, ну, сподіваюся, що імпланти приживуться, все буде добре. І е, я дуже вдячна, що я познайомилася з цим чудовим колективом професіоналів, просто, ну, високого рівня, люди високого рівня в своїй професії. Дуже вдячна.